Доброго дня всім, щастя, здоров'я, миру, любові, взаємоповаги і скорішої перемоги. Готуємо городи, готуй, готуємо город під посів картошки. Отакого, отакого воно зараз розробляється. Отака земля. Опа! Дякувати Богу, все нормально, отлично. Є гуля трохи туди-сюди, але воно таке во. Отако. Буряни всі на верхове. Отако. Отакий тракторець у нас. Культиватор, борони, все як полагається. От така гуля вилазить за ним. Оце гуля не біда. Гуля не біда. Ну, дощі йшли, забилося. Це поле було роблено глибоко рихлітельно, дивіться, скільки бурянчиків молодих пішло. І зараз його лиш лиши, і все, все пропало. Все пропало. Отако. Зараз розкультивірую. Як дасть Бог мирно, здорово, постараюся завтра засіяти картошку. Отако. Всім гарного дня, щастя, здоров'я, миру. І ще раз миру, і ще раз миру. І перемоги, великої нам перемоги. Скорішої.